Кенійські студенти вигадали, як подолати голод. Вони розробили спосіб, як добувати крохмаль із трави. Автор інновації – студентка Фейт Вандія з університету Кабарак у Накуру. За її словами, можна використовувати будь-яку неотруйну траву. Поки студенти зупинилися на пажитниці багаторічній та цинодоні пальчастому. Вибір упав саме на ці рослини, бо вони посухостійкі.
Our end product, which will be our starch flour, is going to be used as a substitute to maize flour, and also after being modified.
Наш кінцевий продукт – крохмальне борошно. Ним можна замінити кукурудзяне, а ще, додавши деякі елементи, використовувати замість пшеничного борошна.
Для вирощування трави студенти наймають фермерів. Зібрані рослини промивають, сушать і перетирають на порох. Відтак його змішують із ферментами і поміщають у реактор. Отриманий розчин відправляють до центрифуги, де з нього виділяється крохмаль. Далі крохмаль підсушують у духовці, і він перетворюється на порошок. Потім студенти набирають трохи в пробірку і додають йоду. Якщо розчин посиніє, це точно крохмаль.
We have already tested our product in the university laboratory and we have confirmed that it is fit for human consumption.
Ми вже протестували наш продукт в університетській лабораторії та підтвердили, що він придатний для споживання. Зараз чекаємо на дозвіл регулятивних органів, а потім почнемо масове виробництво.
We are now awaiting clearance from the relevant authorities.
Собівартість крохмального борошна виходить дев'ятнадцять центів С Ш А за кілограм. Продаватимуть по тридцять центів. За даними О О Н, у світі голодує коло восьмисот мільйонів осіб. Кенійські студенти вважають, що їхня інновація допоможе цим людям.